Василик чисте.
Так стою тут.
Василик чисте, як називається? Там, де Дощ стікає, а там у нас росли, поросли дерева.
Рева.
Отакі.
Ну тут ти показуєш, який я газда, ні?
Да, <laughs> який ти газда. Ні, все нормально. Це просто-напросто ми жили як у Манхеттені. На оце, як сказати, на криші дерева. А так все нормально. Василик виліз на драбинку і чисте. Може, тут трошечки ззаді тебе ще є.
Я знаю.
Ну, я думаю, може, хай би ще оставалося рости. <laughs> Ні, да? Не пойдет. Ой, а скільки оце грязі. Кошмар. А де взялася там земля? Чи то пиляка?
То пиляка.
А вже настоящі дерева були, да?
Ну, я не можу це достати.
Ззаді тебе, да. Да, ззаді тебе. Все, последні кущики. Все. Все. Удалили последні кущики. Все.
Тут глини повно.
Це мої цвіточки, ромашечки.
Коротше, хватить.